Сьогодні у випуску: яку недорогу камеру придбати, аби навчитися знімати відео, вести блог і заробляти? Яка книга навчить вас знімати відео? На що звертати увагу при купівлі фотоапарату для відеозйомки? З вами Сергій Меркулов. Починаємо! Цікавляться, чим знімаю відео. Майже весь канал про фотографію зняв камерою Panasonic GH3 і знімаю нею далі з ряду причин. Слухайте уважно. Почнемо з того, що для багатьох найважливіше – ціни. Panasonic GH3 найдемократичніша з якісних камер у форм-факторі фотоапарату, яку можна знайти на вторинному ринку. До того ж, навчившись і попрацювавши із GH3, можна залишити собі досвід, знання, оптику, а тушку замінити новішою моделлю. Хоча я не шукаю добра від добра. Оптика. Коли ти входиш в систему, тобто купуєш тушку фотоапарату певного виробника, то починаєш докуповувати об'єктиви. Panasonic GH3 належить до системи Micro 4/3. У цей момент нових і малокористуваних об'єктивів для неї багато. Достатньо, аби ви мали вибір, в тому числі ціновий. Автофокусні об'єктиви Micro 4/3 представлені чудовими торговими марками Panasonic і Olympus, є Sigma, є неавтофокусний Samyang і взагалі все, що ви можете начепити на байонет напряму або через копійчаний перехідник для якісної і або творчої картинки. Для системи Micro 4/3 є й сучасні кіношні анаморфні об'єктиви. Цей формат популярний у світі. Під нього виготовляють професійні кінокамери. Тому оптики для Panasonic GH3 завались. Актуальний автофокусний об'єктив на систему Micro 4/3 коштує в середньому втричі дешевше, ніж такий саме на Full Frame. Наприклад, оцей автофокусний крихітний фікс Panasonic 14 мм з діафрагмою 2.5 і вагою лише 55 грамів. 50 грамів. Хе!
Новий коштує в середньому 9 тисяч, а з рук 6 тисяч гривень. А ось його практично еквівалент для Full Frame фікс Panasonic 24 мм 30 тисяч. 30 і 6. Ну, така собі різниця. Як і в інших торгових марок, порівняйте самі. Panasonic Lumix під байонет L, тобто для Full Frame 50 мм з діафрагмою 1,8, коштує 250 доларів з рук. А 25 мм з діафрагмою 1,7, тобто еквівалент полтоса на мікру, 100 доларів. 250 і 100 доларів. Ну, беріть те, що вигідніше. До речі, зараз я знімаю себе на неавтофокусний Vivitar 28 2.0, начеплений на Panasonic GH3 через перехідник. А яку картинку дає об'єктив Panasonic 14 мм 2.5 і чи можна ним знімати ігрове відео, ви побачите наприкінці цієї зустрічі. А тепер заглибимося у нещодавню історію про те, як попередниця Panasonic GH3, камера GH2, викликала величезний бум у відеографів усього світу. А мій захват викликала і навчила знімати відео книга "Керівництво зі зйомки на Panasonic GH2" від Ендрю Рейда, британського кінематографіста і редактора сайту EOSHD.com, написана в 2011 році. Упродовж довгого часу я в захваті від Panasonic GH2, бо це посилання волі й долання бар'єрів. Виробництво кінофільмів сьогодні наближається до точки, де мінімум обладнання і максимум таланту можуть давати величезний ефект. Незважаючи на малий розмір, GH2 здатний на великі фільми, писав у своїй книзі Ендрю Рейд.
І справді, на Panasonic GH2 людство зняло чимало пригарних фільмів для знаних кінофестивалів і професійних відеокліпів, які ви можете побачити в Youtube і на Vimeo. А Panasonic GH3 можна вважати покращеною професійною версією Panasonic GH2. На відміну від попередниці, вона має зручніший вхід для мікрофону, корпус з магнієвого сплаву, вона не боїться пилу і бризок. У неї трохи менша матриця, але в режимі All-intra вона одразу, без усіляких прошивок, несе солідний і водночас економічний бітрейт 72 біти. All-intra означає, що при відеозйомці кожен кадр пишеться окремо, як фотознімок, що надає зображенню оптимальну якість. Звук. Практика перегляду звичайного телебачення показує, що відеоряд актуальний навіть тоді, коли він знятий найдешевшим мобільним телефоном. Але якщо є брак по звуку, то це безнадійний брак усього ролика.
Тож маю з приємністю повідомити, що в камерах Panasonic серії GH найкращі передусилки, які взагалі є на ринку. Запис, зроблений цими камерами через зовнішній мікрофон, практично не потребує корекції. Фокус. Якщо ви за камерою Panasonic GH3 або подальших моделей аж до Full Frame серії S, то фокусуватися легко і зручно. Це ви робите або за допомогою точки на автофокусних об'єктивах, або за допомогою програмної лупи на об'єктивах неавтофокусних. Автофокус. О, скільки списів зламано з приводу того, що фотоапарати Lumix Panasonic начебто так собі фокусуються, і що контрастний автофокус у них теж так собі, а от у інших торгових марок ого, автофокус. А тут, ну, давайте на практиці подивимося, чи є автофокус у камері 2011 року Panasonic GH3. Через ND-фільтр випробовуємо автофокус, що стежить за обличчям. Випробовуємо однозонний автофокус. Зараз, друзі, я задіяв автофокус в режимі розпізнавання обличчя на максимально відкритій діафрагмі 2.5. І як ви бачите, цей автофокус є. Але чим ти ближче до камери, тим краще автофокус працює. Чим ти далі від камери, тим автофокус гірший. І це, друзі мої, актуально для більшості камер різних торгових марок, різних років випуску, які сьогодні взагалі є на ринку. Бо Є маркетологи і продавці, і є покупці, яких переконують. А є, відкрию для когось, можливо, таємницю, професія фокус-пулера. Коли знімають на відео серйозний проект, наприклад, фільм, то наймають спеціальну людину, аби руцями крутила фокус. Адже виробники серйозних відео з високим бюджетом не покладаються на милість автофокусів, рекламованих продавцями різних торгових марок. При цьому йдеться навіть не про оцю невибагливу крихітку GH3, а про камери найостанніших моделей і космічної вартості. Професіонали, які мають бюджет, крутять фокус руцями. А камері Panasonic GH3 вистачає того, що вона має на борту. Але продовжуємо огляд. Модель має слот для недорогих демократичних карток пам'яті, що, звичайно ж, економить кошти. І я можу знімати відео 3-4 години підряд на картку пам'яті ємністю в 64 ГБ і знаю, що місця вистачить ще. Акумулятори. На одну зйомку Panasonic GH3 вистачає заряду одного-двох акумуляторів. Наприклад, знімав прес-конференцію, камера стояла, пресуха тривала 2 години, одного акумулятора вистачило. До речі, камера не капризна до акумуляторів, можна брати китайські. Режими зйомки відео. Найчастіше я знімаю відео в режимі Full HD, 25 кадрів на секунду, 72 мегабіти All-intra або 50 кадрів на секунду, 50 мегабітів. Цього достатньо для зручного перегляду відео на чималому екрані. Цього достатньо навіть для світлокольорової корекції на постпродакшн.
Тому камера Panasonic GH3 годиться не лише для навчання і практики відеозйомки, а й для вправ у кольоровій корекції на комп'ютері. І ось тут на вас чекає сюрприз. Кольори. Фірмові кольори Panasonic в камері GH3 настільки реалістичні і досконалі, що не потребують додаткової кольорової обробки. Раніше я таким бавився, набивав руку, а потім відчув, що так звані кіношні тони зображень, які накручують на постпродакшн, не мають спільного із реальністю. Ну, не буває фіолетового неба, зеленої води і рудого листя в соковитому лісі. Так, це вражає уяву, коли дивишся перший, другий раз, але ж світ не такий. Я зрозумів, що розробники Panasonic пройшли мої шляхи і шляхи людей з більшим досвідом у кольоровій корекції і створили ідеальні кольорові гами одразу в камері. Обираємо в меню, наприклад, режим Natural і отримуємо чудову картинку. Фірмові кольори Panasonic гарні. Режим Full HD. Враховуючи, що більше 80% українців сьогодні охоче дивляться відео з екранів надолонників, режим Full HD, представлений в GH3, достатній. Ще раз, режим Full HD достатній, своєчасний і актуальний для зйомки відео для YouTube і соцмереж. Дехто спитає, а як же 4К, 6К, 8К? Ну, є можливість знімати в 4К. Вона лежить Full Frame.
А я беру економічний, легенький, маленький Panasonic GH3 і йду знімаю Full HD, бо в наш час можливості камер часто перевищують можливості технологій перегляду зображення. Ще раз, в наш час можливості камер часто перевищують можливості технологій перегляду зображення. Матриця. Матриця відеокамери у форм-факторі фотоапарату Panasonic GH3 Micro 4/3, тобто чверть Full Frame. Чи розмивається з нею фон, кому це треба? Чи вдається боке на цій камері? Так. Фон на системі Micro 4/3 розмивається чудово, боке є. Хтось, можливо, скаже, матриця подвійного кропу любить світло більше, ніж Full Frame. No. Про цінову різницю ми згадували на початку, але припиніть думати як фотограф, починайте мислити як оператор відео. Відеокамера не лемур, який видивляється щось у джунглях вночі, і не прилад нічного бачення. Навіщо пристосовувати камеру до знімального майданчика? Скористайтеся правилом кіношників, пристосуйте майданчик до камери. Візьміть ліхтар і отримайте оптимальну картинку. Екран. Дуже зручно, що Panasonic GH3 має поворотний екран. Зручно, що під час зйомки відео на ньому представлені рівень мікрофона і всі характеристики зображення. Працює зебра, яка рятує наше відео від пересвітів. Але в найбільшому захваті я від електронного рівня. Зелений електронний рівень дозволяє швидко розташувати камеру на будь-якому штативі і будь-якій поверхні. Цей електронний рівень – незрівнянний помічник при зйомці відео з рук. Дивишся на рівень, рухаєшся і при цьому знімаєш рівне відео, навіть якщо ти новачок. Цей рівень дисциплінує тебе і вчить рівно тримати камеру в руках так, що колись тебе, можливо, і похвалять. О, у цього оператора прямі руки. На відміну від новіших версій GH5, GH6 і повноматричних камер S, Panasonic GH3 не має матричного стабілізатора, як і, до речі, камера, орієнтована на професійну відеозйомку Panasonic GH5S. Я вважаю, що відсутність матричного стабілізатора в камері дисциплінує оператора, особливо новачка, і вчить його рухатися плавно.
А тепер, друзі, як і обіцяв на початку нашої зустрічі, пропоную вам подивитися жартівливе, трохи хуліганське відео, зняте Panasonic GH3 з рук, без штативу і стабілізатора, моїми учнями, школярами на об'єктив Panasonic 14 мм діафрагмою 2,5. З вами був Сергій Меркулов. Зичу вам добра, миру і щасливого, довгого творчого життя. Ну хто ж так торт ріже?